Пошук VLOOKUP по частині тексту. Припустимо, у нас є перелік адрес певних громадських місць. І нам треба знайти по поштовому індексу, що вказано в адресі, відповідну адресу поштового відділення. Щоб це зробити, нам треба скористатися функцією VLOOKUP, і у значенні підстановки нам якраз і потрібна тільки частина тексту, саме поштовий індекс. Тому ми пишемо функцію LEFT, вказуємо клітинку з адресою, кількість символів п'ять, тому що поштовий індекс містить п'ять символів. Далі, масив таблиці обираємо таблицю, де вказано весь перелік поштових відділень та їх адрес. Як ми бачимо, адреси знаходяться у другому стовпці, тому в аргументі номер стовпця ставимо два. І цікавить нас точний пошук, тому пишемо нуль. Закриваємо дужку, підтверджуємо і протягуємо на інші адреси. Як бачимо, функція VLOOKUP змогла знайти відповідні адреси. А яке питання ви хотіли б розібрати з DIO?